Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії СВСТВ за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія СВСТВ – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
Розглянули на засіданні виконавчого комітету і виконання бюджету Миргородської міської територіальної громади за 2024 рік. Доповідав по даному питанню начальник фінансового управління Сергій Скляр.
В цілому <clears throat> до бюджету громади з урахуванням міжбюджетних трансфертів надійшло 691,4 мільйона гривень, в тому числі до загального фонду 476,5 мільйона гривень, до спеціального 26,6 мільйона гривень, а також міжбюджетних трансфертів 188,2 мільйона гривень. До загального фонду без урахування офіційних трансфертів, наголошую на цьому, фактично надійшло 476,5 мільйона гривень. План перевиконано на 23,7 мільйона гривень, або виконання становить 105,2%. До спеціального фонду без врахування офіційних трансфертів надійшло 26,6 мільйона, або показник перевиконано на 15,7 мільйона гривень. Офіційних трансфертів 188,2 мільйона, виконання становить 68,4%. В даному випадку кошти по офіційних трансфертах надходять відповідно до потреби на фінансування.
Під час виступу доповідач детально зупинився на структурі наповнення фондів, відзначив найбільших платників податків і проінформував присутніх про те, як кошти були розподілені за галузевим принципом та економічною класифікацією для забезпечення виконання цільових програм. Заслухавши Сергія Скляра, виконавчий комітет взяв цю інформацію до відома. Згодом її винесуть на розгляд та затвердження чергової сесії міської ради. Про результати виконання програми розвитку малого підприємництва та сільськогосподарського виробництва Миргородської міської територіальної громади на 2024-2026 роки доповідала начальник відділу розвитку бізнесу, торгівлі та туризму Миргородської міської ради Вероніка Дорогань. Серед основних заходів програми доповідач виокремила третій конкурс бізнес-планів для малого бізнесу, у результаті якого 10 переможців отримали фінансування з міського бюджету і успішно реалізовують свої ідеї на території громади. Також Вероніка Дорогань розповіла про роботу інформаційного пункту підприємця та порталу «Миргород Бізнес Лаб». За звітний період проводились зустрічі з підприємцями та засідання Координаційної ради з питань розвитку підприємництва, а також зустрічі з учнями шкіл та ПТУ для зацікавленості молоді в створенні майбутньої власної справи. Завдяки консультативній підтримці відділу При заповненні заявок до програми екстреної підтримки засобів до існування від Естонської ради у справах біженців 36 жителів Миргородської міської територіальної громади отримали кошти для реалізації своїх проєктних ідей у сфері сільського господарства. У 2024 році вдалося впорядкувати стихійну торгівлю в районі вечірнього ринку шляхом створення спеціально обладнаних місць для реалізації продукції сільськогосподарського виробництва. Ці та інші заходи програми сприяли розвитку підприємництва в громаді. Так, станом на 1 січня 2025 року кількість зареєстрованих фізичних осіб-підприємців становить 2685 осіб, а юридичних осіб – 177. У порівнянні з початком року загальна кількість ФОПів зросла на 116 осіб, а протягом 2024 року 55 підприємців змінили місце реєстрації, обравши нашу громаду для продовження своєї підприємницької діяльності. Заслухали на засіданні виконавчого комітету і про підсумки виконання програм соціального напрямку. Одна з них – це комплексна програма реабілітації, інтеграції та соціального захисту захисників, захисниць України та членів їх сімей. Зокрема, заступник начальника управління соціального захисту населення Валентина Тимкова зазначила, що для виконання програми було використано понад 6 мільйонів з державного бюджету і майже 15,5 мільйонів з бюджету Миргородської територіальної громади. Виконання заходів програми здійснювалося за кількома напрямками. Так, у відділеннях КНП «Миргородська лікарня інтенсивного лікування» 185 захисників отримали 2220 реабілітаційних послуг, 23 пройшли психологічну реабілітацію, 1166 отримали безкоштовне лікування. Окрім цього, 395 військовослужбовців та 9 тисяч членів сімей захисників користалися первинною медичною допомогою. У центрі життєстійкості Миргородської громади проведено 12 інформаційних заходів стосовно діючих програм для сприяння інтеграції в суспільне життя та економічній активності на ринку праці. Інформаційну та консультаційну допомогу з питань розвитку бізнесу отримало 24 особи. Впродовж 2024 року працевлаштовано 25 захисників і захисниць України. Забезпечено призначення і виплату грошової компенсації для придбання житла трьом особам з інвалідністю внаслідок війни. Постійно надається соціальна підтримка. 1500 захисникам і захисницям і 141 особі з членів сімей загиблих виплатили матеріальної допомоги з бюджету громади в сумі 9 мільйонів 290 тисяч гривень. 98 чоловік оздоровилися в санаторно-курортних закладах. У закладах загальної середньої та дошкільної освіти здійснюється безоплатне харчування 998 дітей, захисників, захисниць України. Для цього з бюджету громади було використано 4 мільйони 150 тисяч гривень. А діти з родин загиблих і зниклих безвісти отримали подарункові набори та взяли участь у заходах з нагоди календарних свят. Соціальні послуги Ветерани та члени родин військовослужбовців отримують у Центрі соціальних служб Миргородської міської ради, Центрі життєстійкості та з допомогою громадської організації «Коліщата». У вересні 2024 року за підтримки Миргородської міської ради громадська організація «Коліщата» в рамках пілотного проєкту «Соціальне родинне відновлення і адаптація ветеранів та ветеранок Миргородської міської територіальної громади» за сприяння програми розвитку ООН в Україні та за фінансової підтримки Європейського Союзу, наданої в межах проєкту EU4 Recovery «Розширення можливостей громад в Україні», надана соціальна послуга «Соціальна адаптація ветеранів війни та членів їх сімей» 70 особам. Передбачено також і низку культурно-просвітницьких заходів, безкоштовне відвідування музеїв, бібліотек, майстер-класів та концертів. Здійснюється адаптація і через систему фізичної культури та спорту, соціальні години на стадіоні «Старт». Так, 217 військовослужбовців, ветеранів та членів їх родин протягом року стали учасниками спортивних змагань різних рівнів. Проведено відкритий турнір з боксу пам'яті героя-захисника Яна Квілінського, обласні змагання з міні-футболу серед ветеранів в пам'ять героя-захисника Степана Чобану, відкритий турнір з волейболу в пам'яті героя-захисника Олександра Оксанченка. Постійно здійснюється інформаційний супровід та підтримка щодо реалізації державної та місцевої політики у сфері реабілітації, інтеграції і надання соціальних гарантій на офіційному веб-сайті Миргородської міської ради та сторінках структурних підрозділів міської ради у соціальній мережі Facebook. Проводяться також особисті зустрічі. Дія програми продовжена і на цей рік.
21 січня відбулися поглиблені секторальні зустрічі в рамках розробки програми комплексного відновлення території Миргородської громади. Зустрічі відбувалися за такими напрямками: реабілітація, ветерани та інклюзія, інтеграція ВПО та соціальне житло для ВПО, економіка, мобільність, культура і туризм. Фокус-групи детально обговорили можливості та проблеми кожного сектору, результати першого дня, пріоритетні проєкти з ключовими зацікавленими сторонами. До дискусій долучилися партнери програми з відновлення, представники органів місцевого самоврядування, а також небайдужі мешканці міста.
Наразі у нас був дводенний семінар, дводенний робочий візит команди експертів, мета якого була презентувати, обговорити результати збору вихідних даних і також обговорити бачення майбутньої програми комплексного відновлення нашої громади. Захід був проведений у формі так званого воркшопу. Вчора був загальний день, більш масштабний захід. Сьогодні у нас проводилась ряд зустрічей згідно відповідних напрямків, де були залучені, окрім представників структурних підрозділів міської ради, зацікавлені представники громадських організацій, діяльність яких відповідає за той чи інший напрямок життєдіяльності громади.
Після обговорень відбулася підсумкова зустріч з міським головою та основною командою муніципалітету для підписання меморандуму про взаєморозуміння, а також підбиття підсумків та обговорення наступних кроків.
Okay, the next Is that we go.
Серед наших наступних кроків це ми повертаємось в офіс і збираємо всі матеріали, які ми протягом цих 2 днів напрацьовували. Після цього ми готуємо стратегічні відповіді на всю ту інформацію, яку ми отримували, і також покращення, які ми можемо запропонувати. І сподіваємось, ми ще один раз повернемося в Миргород для того, щоб перевірити всю цю інформацію, яку ми назбирали.
Представниця партнерської організації ООН Habitat поділилася своїми враженнями та подальшими очікуваннями від співпраці з нашою громадою.
I'm very impressed how active people have been and how many.
Ми дуже вражені тим, якими дійсно є миргородці, і вони дуже активні, та ми дуже вдячні за всю цю співпрацю з ними. Особливо нам сподобалось, наскільки чесними вони є, і як вони розповідають про свою громаду, тому ми дійсно це дуже поважаємо і цінуємо.
Завдяки програмі з відновлення Миргородська громада зможе знайти нові рішення для задач, що ставить перед нею сьогодення.
Я дуже дякую нашим партнерам, експертам ООН Habitat, організації «Імпакт» та «Рестарт» за таку дуже активну роботу, яка поєднувала в собі і обговорення питань з програми комплексного відновлення, і навчання, і практичні завдання. І саме завдяки такій плідній і активній роботі у нас нарешті буде визначено чіткий план заходів, які в першу чергу треба закласти в програму відновлення нашої громади.
Затвердження програми комплексного відновлення території Миргородської громади очікується у квітні 2025 року. У Миргородській громаді реалізують проєкт, який спрямований на підтримку молочних сімейних домогосподарств. У Малих Сорочинцях власниця міні-ферми вже отримала нове обладнання, а саме тюковий прес-підбирач фірми «Фімакс». Допомогу надав консультаційний центр Асоціації виробників молока за підтримки Агентства США з міжнародного розвитку USAID в межах програми USAID Agro «Підтримка виробництва молока з доданою вартістю сімейними господарствами».
Передаємо обладнання прес-підбирач пані Тетяні. Він передається в рамках реалізації програми спільної з USAID Agro і консультаційним центром АВМ. Передається для організації хабу по кормозаготівлі, тобто дасть змогу власникам великої рогатої худоби кооперуватися і спільно заготовлювати корми для тварин і таким чином покращувати їхні можливості продуктивності і якості.
Особливість обладнання в тому, що воно формує значно менші тюки сіна, ніж ті, що ми звикли бачити.
По технічним характеристикам, єдине, що трактор має мати потужність там більше 60 кінських сил, розрахований Даний прес-тюкувач на формування, називають його квадратного тюка, яким зі стороною там 37-40 см висота, ширина, і довжину можна формувати там до 1,5 метра його довжиною, вже там за вимогою, скажімо так, оператора. Це з таких основних характеристик використовується для збору сіна, соломи, безпосереднього тюкування.
Тетяна Дем'яненко, власниця молочної міні-ферми, поділилася своїми позитивними враженнями щодо нового обладнання.
Дуже велике полегшення буде з заготівлі сіна. І полегшить воно тим, що це буде компактні, маленькі, невеликі тюки, з якими можу я справитися як жінка сама, і мені це не буде так тяжко, як на даний час.
Проєкт спрямований на підвищення якості та обсягів виробництва молочної продукції в сімейних господарствах. Він допомагає господарям покращити свої умови роботи, забезпечити потреби у продуктах харчування, а також створює можливість реалізувати молочну продукцію за вищою ціною завдяки покращенню її якості, як на місцевих ринках, так і для молокозаводів. Ініціатива буде тривати до квітня 2026 року. У програмі можуть брати участь власники великої рогатої худоби, які утримують від 3 до 30 корів і проживають в Чернігівській, Сумській та Полтавській областях. Вона включає проведення консультацій, навчальних семінарів, ветеринарний та технологічний супровід, а також юридичну підтримку для отримання земель під сінокоси та випаси.
Ми працюємо в рамках реалізації проекту по ветеринарному технологічному напрямку, а також з лютого місяця у нас буде працювати юридичний напрямок, юридичні консультації. Він почнеться в лютому з вебінару. Це допомога одноосібним таким селянським господарствам отримувати землю в оренду під сінокоси і випаси худоби.
Завдяки сучасному підходу до ветеринарії та догляду за тваринами проект стане поштовхом для розвитку молочного сектору в регіоні.
Ветеринарні послуги будуть приїжджати спеціалісти консультаційного центру АВМ періодично, там з певною періодичністю, десь раз на 3 місяці з оглядами худоби. За потреби буде проводитися УЗД-діагностика тільності, причин неплідності. За домовленістю, там є певні нюанси, можемо також займатися штучним осіменінням худоби. Ну і технологічний напрямок – це консультації в плані утримання, комфорту худоби, як правильно годівлі. В таких напрямках будемо працювати.
Пані Тетяна також зазначила, що для неї ветеринарні послуги особливо важливі. Попередньо вона вже мала досвід консультації зі спеціалістами щодо здоров'я корів і зауважила, що була задоволена обслуговуванням.
Взагалі, тримання ВРХ, це для мене нова діяльність.
І я тут новачок, я займаюся цим третій рік, і тому для мене я пізнаю це все по практиці. Ну, так як я утримую худобу, і для мене дуже важливо ветеринарні і технологічні послуги. І я спокійна тим, що я можу задати питання, і в мене буде кваліфікована відповідь, розумієте? От, і я її можу примінити в себе на практиці і відповідно до своїх тварин.
Важливо, що участь у програмі – це не лише можливість отримати технічну допомогу, але й стати частиною кооперації, яка робить молочний бізнес більш сталим і конкурентоспроможним. Місцеві фермери зможуть ефективніше вести господарство, об'єднуючи свої зусилля у спеціально створених хабах.
Так як я вже зазначив, безпосередньо хаби організовуються для того, щоб люди могли об'єднуватися для спільної кормозаготівлі, тому що самостійно дуже важко заготовити корми. Є проблеми з покупкою техніки чи взяттям в оренду, тому що більші, скажімо так, землевласники, які мають свою техніку, і вони неохоче її надають маленьким, і виїжджати там на 2-3 гектара вони вважають недоцільним. Для цього і реалізується даний проект, щоб ті, хто мають невелику кількість землі, умовно маючи трактор, могли от з даним обладнанням заготовити собі сіно.
Відділ розвитку бізнесу, торгівлі та туризму налагоджує співпрацю з програмою «USAID Агро» з метою розвитку сільського господарства громади, у тому числі розвитку молочних домогосподарств, які утримують велику рогату худобу та прагнуть збільшити поголів'я. Завдяки таким ініціативам громади отримують нові можливості для розвитку та зміцнення своїх позицій у сфері сільського господарства. Це важливий крок до підвищення економічної стабільності регіону.